Перед вами чудовий телевізор шістдесят п'ять OLED вісімсот сім, який вже через декілька хвилин поїде в місто Полтава. І це відео саме для клієнта нашого магазину я знімаю, тому що ви дуже часто питаєте і просите надати вам рекомендації з приводу встановлення таких телевізорів з Ambilight на стіну. Ну, по-перше, хочу вам порадити на шістдесят п'ятку ось таке кріплення торгової марки X-Digital, модель ес те чотириста п'ятнадцять. Досить непоганий матеріал, е, кріплення і, е, гарна якість, е, самого металу. Витримує шістдесят п'ятку без проблем. Ви питаєте, яка відстань має бути від, е, стіни до екрану телевізора. Після встановлення на комплектуючі цього кріплення ми отримали відстань між стіною та екраном десять сантиметрів. Компанія Philips радить якраз від десяти до двадцяти. Використали ми з комплекту спеціальні пластикові проставки. Вони йдуть в комплекті з кріпленням. На жаль, е, в OLED зараз вже не кладуть металеві проставки, а, е, ми використовуємо саме ось такі пластикові. Вони дають змогу збільшити відстань між телевізором та стіною для оптимальної роботи Ambilight. На жаль, в Полтаву ми зараз не їздимо і самі встановлювати телевізор не будемо, але ми завжди на зв'язку і можемо надати вам інформацію і рекомендації. Дивіться, спочатку ставиться пластикова, е, проставка, потім використовується спеціальний болт з комплекту і металева ось така шайба різного діаметру, встановлюється кріплення. Як це все треба зробити? Треба вдома, коли телевізор приїде до вас, зібрати таку саму конструкцію, е, перед встановленням на стіну. Потім, розкажу вам секрет, заміряється з нижньої частини до нижньої частини тіл-, телевізора відстань, і все це проєктується на стіну. Тобто на стіні ви будете знати, де буде висіти ваше кріплення. Ви там просили, щоб воно висіло, е, під розетками. Я думаю, що, е, виходячи з ваших фотографій, воно так і буде. Тобто, знаючи відстань мі-, ні-, е, від нижньої частини кріплення до нижньої частини телевізора, ви можете це спроєктувати на вашу стіну і, відповідно, знати, де буде висіти ваш кронштейн. І потім ви, звісно, його знімаєте і проєктуєте на стіну.
Потім вам тільки залишиться повішати. Ось така моя рекомендація. Тобто, за допомогою проставок, які йдуть в комплекті, ви отримуєте якраз оптимальну відстань від кронштейну до е, самого телевізора десять сантиметрів. Друге питання. Пеноблок, пенобетон. Ми вам купили спеціальні е, монтажні дюбелі. Вони, звісно, в комплекті з кронштейном не йдуть. Е, в більшості сучасних квартир використовуються на стінах пеноблок і пенобетон. Ми вам купили ось такі чотири дюбелі для газобетону, дванадцятки. І про всяк випадок ще шість штук на десять. По п'ятдесят міліметрів довжина і десятка діаметр. Що треба буде зробити? Пенобетон і пеноблок, він е, в жодному разі не буриться, він сверлиться звичайним шуруповертом і сверлом. Тобто просверлюєте, я рекомендую, якщо ви використовуєте, я вам, по-перше, рекомендую використовувати і ті, і ті. Оці чотири це вже, як то кажуть, для повного спокою, що телевізор буде висіти надійно. І декілька використайте ще додаткових на десять міліметрів. Подивіться, на кронштейні, чому я раджу саме такі кронштейни? Тут декілька можливостей встановити ці кріплення, навіть якщо ненадійна стіна, особливо велике навантаження йде на верхню частину. Тобто на нижню там трошки, а на верхню побільше. І основні чотири ви можете використати, наприклад, раз, два, три, чотири по периметру. І додатково там отут, наприклад, два ще, і тут ще два. І це буде сто відсотків надійно. Тобто сверлом розсверлили отвір, потім береться оця пластикова вставка, шестигранник, і вкручується в стіну. І потім вже в нього вкручується сам дюбель. В комплекті з кріпленням ідуть ще шайби. Зараз я вам покажу, які вам треба буде використати вже безпосередньо при монтажі. Ось вони. Ось ці шайби використовуєте, і кріплення буде висіти надійно. В будь-якому разі, ми завжди на зв'язку з нашими клієнтами. Я дякую, що ви переглянули це відео. І дуже вдячний за те, що офіційні, надійні телевізори з перевіркою, налаштуванням, рекомендаціями по встановленню ви обираєте в магазині SmartShop крапка ю а. Тим, хто питає, телефонує, завжди є спеціальні пропозиції за ціною. Тобто на сайті, звісно, рекомендована ціна, а вже індивідуальні пропозиції безпосередньо при ваших зверненнях ми завжди робимо.
Тому дуже вдячний. Нехай телевізор працює довгі роки. Якщо у вас залишились питання, я відповім в коментарях. А також в коментарях я залишу посилання на це кріплення. Замовляйте, вони майже завжди є по наявності. Якщо немає, запропоную вам альтернативу. Вдалих вам покупок і ще раз дякую за вибір. Всім до побачення!